Всім привіт, з вами Gummer, і сьогодні ми продовжуємо проходити GTA 5. І ми навіть, можливо, майже завершуємо. Але я вирішив зробити останню серію у вигляді стріму, який відбудеться цієї суботи 29, ні, нема 29 лютого, 1 березня цієї суботи о 19:00. Відбудеться стрім, в якому ми пройдемо GTA 5 до кінця. Сьогодні ми пройдемо, по-моєму, перед останню місію, і, гадаю, з трьома місіями ми вже на стрімі якось та впораємось. Так, і куди нам треба йти зараз? До Лестера, еге ж? До Лестера чи ні? Ні, це вбивство для Франкліна. До речі, відповім на ваше питання, яке, мабуть, у вас вже виникло. Що буде із додатковими завданнями, знаками питання, 100% проходження? А вони, безперечно, будуть, але вони вже не будуть такі примусові, це не кампанія, і тому по можливості інколи буду їх знімати, там викладати. Так, просто аби згадати стареньку GTA 5. А наразі я хочу піти на нашу місію, якої я просто тупо не бачу. Хоча, стоп, там були пошуки автівок, еге ж? По-моєму, так. О, то місце знаходження автомобілів, 4 маслкари. Згадати би, які я вже знайшов, а які ні. Так, багато поверховий паркінг в центрі. От, по-моєму, звідти я його і забрав. Рокфорд Гілз, біля магазинів Рокфорд Гілз. Так, ну давайте тоді на Рокфорд Гілз пошукаємо. Так, запам'ятаємо приблизно ту мапу, якщо вона нам саме таке. Так, і шукаємо Чемберлен, Пілбокс. Пілбокс, Пілбокс, не воно, центр. Не воно, Ранчо. О, навіть Ранчо є. Ламеса, Вайнвуд Гілз. Так, то задалеко я пройшов. Хавік. Це тут десь повинно бути. Ага ж, маленький Сеул. Рокфорд Гілз. Саме воно. Так, а тепер давайте не будемо дуже такими крутими, аби вкластися в цю серію, знайти всі тачки, викличемо таксі і попадемо, не попадемо під автівку, тому що я вже трошки не такий спритний, як був колись.
Hello. Yeah, can you sit out a cab to me?
Stay where you are.
О, попав. Так, але тепер цікаво, він то таксі замовив чи ні? Сволоч.
Oh,
Окей, давайте ще одну замовимо тоді. <laughs> А от, є. Стоп, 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 стоп. А, ти моє таксі, та? Окей, чудово. Так, і будемо шукати в Рокфорд Гілз там то тачку.
Where can I take you?
Якщо я тоді саме в Рокфорд Гілз її не взяв, бо я не пам'ятаю, яку ми тачку тоді знайшли. Я не пам'ятаю. От що означає довго не грати в гру. Довго не проходити.
Hey, we're here.
Так, чудово, дякую. І де та тачка? Ага. Здається, я зрозумів це розташування вулиць. Так. І Ні, я не зрозумів розташування вулиць. Біля дорогих магазинів в Рокфорд Гілз, кажеш, так? Ну, Рокфорд Гілз це на магазини, по-моєму. Так, ти можеш дивитися на телефон і красти тачку, можеш, так? Молодець, так і зробимо. Дорогі магазини, так, отож, нам треба знайти щось таке, як ті магазини в Нью-Йорку, знаєте? <laughs> Хоча ні, я якось не так трохи пояснюю. Де ж вони можуть бути? Так, ну це я знаю про електронну пошту. Так. Магазини біля Рокфорд Гілз. Ну, з орієнтацією у просторі в мене доволі фіговенько. Ви ж, мабуть, здогадалися і не знаю, можливо, інші тачки я буду шукати або на стрімі, або вже шукатиму поза кадром. Як ідея. Так, дорогі магазини Рокфорд Гілз. Так, це точно не вони. Нам потрібно шукати отакий от самий візерунок на карті. Так, такий трикутничок з переплетеною дорогою. Що тут саме Рокфорд Гілз? А, скажіть мені. Як він далеко... А, то він далеко доволі проходить той Рокфорд Гілз ваш. Так, тут робиться трикутник. Оце, по-моєму, то місце. Дуже схоже. Ну, давайте спробуємо зробити з себе маленького детектива. Що в мене доволі фігово виходить. <laughs> Опа! Ні, не фігово. Не фігово в мене це виходить.
Be close, the life partner.
Так, яка ця тачка повинна бути? Тю, нам не сказали, яка то тачка має бути. Нам просто сказали, що вона біля Рокфорд Гілз. Угу. Нам показує дорога ти
All the paparazzi in this town are fucking lame.
куди?
Whatever.
Попри цю дорогу, еге ж? Чи не попри цю? Так, ну, походу розберемось. Головне, що ми знайшли, де той Рокфорд Гілз знаходиться. Це тут. Дорогі магазини теж тут. А от де тачка?
That movie was such an epic fail, I cannot believe no one's gonna see it.
Навряд чи вона тут. Це не проїзна зона навіть, так. Отже, вона має бути з цього боку вулиці. Але, як я здогадуюсь, це не вона.
I don't know what it is, but talent can just relax around me. I'm totally on Rappaport now, Jesus.
А може вона?
Whatevs.
Ні, це вона. Уявіть собі. Мені пощастило з першого разу знайти саме ту тачку, яку треба. Чудово, отже, їдемо додому. Так, я не пам'ятаю, тут можна бити чи не можна? <laughs> Я би то й сам не хотів її бити, але самі розумієте, як то буває. Не піпікай мені, я тобі зараз піпікну.
Так, спробуємо якнайшвидше розібратися з тими автівками. Можливо, навіть ми встигнемо сьогодні на то грабування, а вже в суботу. Післязавтра, мабуть, якщо я це відео встигну викласти сьогодні в четвер. Післязавтра ми вже будемо фінал гри спостерігати. От так от. Ну і також треба вже той Left Behind дозняти. От так з ним трохи зле вийшло. Якось було не дуже добре знімати в такі дні жалоби. Я так для себе вирішив. Багато мене хто в цьому підтримав, так що, гадаю, це не така вже біда. Хто дуже хотів побачити, той вже подивився на інших каналах, а хто хоче подивитися саме моє відео, то от дуже класно, воно буде до вихідних, це точно. Ну там максимум воно буде до неділі. От тут я вже вам можу пообіцяти, тому що я його буквально зараз після GTA буду знімати. Принаймні, я дуже на це сподіваюся. Але життя воно таке непередбачуване. Так, що нам треба з нею зробити, Bravado Beyond Muscle Car? У нас грошики то є, ну то все. Юх-юх-юх-юх. 8800. Офігіло. Окей. Якщо то все треба, то. Покраска? Навіщо мені покраска? Дякую, мені так нормально. Так. Посилення для перевезення золота. Так, а тепер треба відвести транспорт в гараж. Ух ти, ух ти, диви яка. Мощно стало, не? <laughs> Так, ну чудово, з одною розібралися, точніше вже з двома. От з одною на там тому летсплеї, а з другою тепер. І ще дві. Але от я не пам'ятаю, серйозно, чи я тоді саму першу вибирав, шукав, чи якусь з тих інших, третю або четверту. Я пам'ятаю, у мене такий план був. Але чи я його втілив в життя, оце я вже не пам'ятаю. Так, ти давай їдь. Ти тут їдь поперед мене. Так, і куди мені тут треба? Ага, в гараж, так? Ну, от і файненько. Друга тачка готова. Прекрасно. Так, і лишається ще дві. Все, зараховано. Чудово. Та, навіть склад, що виконано. Ух ти, навіть золото, бо повний фарш. Прекрасно. Так, от тож, тут ми були, здається. Заткнись. Тепер нам треба куди? Mission Row, біля готелю Темплар. Mission Row. Так, де то є Mission Row? Strawberry, Західний, Вайнвуд, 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 Пілбокс, Strawberry. От Strawberry. Ні, це вже Девіс. От, Strawberry і Strawberry Avenue. А як це на мапі позначено? Ага. Таких дві головних і три другорядних. Так, ну давайте подивимось, тут щось таке є. Та ні, знаєте, не видно. Дві головних і три другорядних.
Це щось схоже на то, але це вже Pillbox Hill. Це Strawberry, це Chamberlain Hill. Strawberry йде... От сюди йде Strawberry. Це може бути одна із цих вулиць, в принципі, хоча... Не знаю, давайте тоді їдемо на місце і там розберемось. Так. Кого би взяти, на кому би поїхати? Так, таксі немає, ясно.
Move your ass!
На цьому ми будемо дуже довго їхати. Mission Row. Навіть не знаю. А, це все, кінець? Лише три? Ну то ми мали би встигнути, по ідеї. Так. Таксі є. А, це Лестер.
Second gauntlet's a go, Lest.
Good. We only need one more.
Ну от і файно. Таке ще один. Я чомусь думав, що їх 4 має бути. Ну, чим менше, тим нам краще. Тепер розберемось так. Біля готелю. Ну, готель споруда велика, тому ми б його пропустити, в принципі, не мали. Навіть якщо враховуючи те, що з мене шукач ніякий просто. Опа, таксі, таксі, таксі. Опа, стоп, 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 стоп. Гоп, стоп, гоп, стоп. Ей, ти!
This is a joke!
Ну ти дивись на нього, а.
Fucking
Різкий який, ну. Я без тебе пораюсь. Скотина. Так. Там я міг собі зрізати, але я вже позабував чисто, як тут їздиться. А тут я от, знаєте, зарізати не міг. Тут я вже трохи дурницю зробив. Чисто позабував дороги Лос-Сантосу, треба зараз трохи побавитись, там пригадати все перед нашим стрімом. <laughs> Так, не буду мудрувати, їду тою дорогою, якою призначено. Тут там дорогу роблять. Взагалі люблю цю гру за те, що там завжди якісь звуки звідкись йдуть. Там пікання клаксонів, там дорогу ремонтують, там відбивний молоток.
You fucking dick.
Сам такий, не показуй мені свого пальця. О, до речі, треба зробити так, аби я палець міг показувати. Ха-ха-ха. Я теж різкий. О, бачите, я різкий.
You make me wanna puke.
Не розумію, що він сказав, але це було епічно, так що підходить. Так. Готель вже видно. Так, ні, готелю ще не видно, то ще далеко. Ну, в принципі, далеко. Пів кілометру. І ми практично на місці. Тепер треба вже шукати цей готель. Оце схоже на готель. Погодьтесь, схоже. Але ніяких маслкарів біля цієї штуки я не бачу.
What the fuck? Damn.
Ага, біля готелю Темплар. Ну що ж, шукаємо готель Темплар. Це не Темплар? Ні, це Аптренд. Це? Ну, навряд чи тут були маслкари, знаєте.
Ain't seen you in forever.
Так, ну це вже райончик Грув Стріт.
Damn, I'm not taking Los Santos Transit.
Ну, от, в принципі. Це той район, де нам треба було приїхати.
What the fuck?
Чого він там матюкається?
Just gonna find a man that will shut.
Discount.
Are you high?
Може це? Ні, це якийсь T-shirts. Це мийка. Оце на готель схоже, правда? Але ні, це не готель. Угу. Давайте тоді звіритись по карті. Отож, знову ж таки, дві вулички. Дві. Посередині маленьких паралельних дві. Ну, але нема ж такого. Який райончик? Ще раз скажіть. Mission Row.
I'm still waiting to hear back from Burger Shot.
Mission Row. Стоп, де той Mission Row? Pillbox Hill, Strawberry, Chamberlain Hill, Strawberry, Pillbox Hill, Альта. Стоп, я не туди заїхав? Що я шукав взагалі? Mission Row біля готелю Темплар. Ла Пуерта, Chamberlain Hill, Strawberry, Pillbox Hill. Не то, не то, це вже Вайнвуд йдуть. Хавік, Pillbox Hill, Strawberry, Девіс, якесь ранчо знов, Сан-Андреас, Хавік, Вайнвуд Хіллз. Якийсь Мішел Хіллз. Де він може бути той? Чи Мішен? Як тут не вистачає якогось пошуку? Дель Перо, Рокфорд Гіллз, Канал Веспуччі, Ла Пуерта. Ну це вже міжнародний аеропорт пішов. Та йо-моє. Стоп, може там буде готель Темплар? Мішен Роу біля готелю Темплар. Ну чому мене сюди поперло, взагалі не розумію. Мішен Роу біля готелю Темплар. Може тут є якийсь Мішен Роу? Пілбокс Хілл.
Та нема ніяких тут. Мішен. Бертон. Пф. Офігеть. Маленький Сеул. Вайнвуд, Гольф-клуб, Рокфорд Гілз, Дель Перро, шосе Дель Перро, канали Веспуччі, Сан-Андреас, це вже аеропорт пішов. Дель Перро, Пасифік якийсь там. <laughs> Офігеть. Це ми, значить, до завтра будемо шукати їхні Мішен Хілси? Чи що? Мабуть, так воно і є. Альта Стріт. Арена Мацебанк. Мазебанк. <laughs> Так, тут ми вже були. Хавік. О, Мішен Роу! Стоп, так це ж тут. Тут щойно було. Значить, правильно їхав? Ну що таке маленьке? Десь тут був Мішен Роу. Ви самі це бачили. Центр Ламеса. Давайте вниз. Ламеса знову. Тю. Той Мішен Роу що тікає від мене чи що? Ламеса знову. О, Мішен Роу, прошу, ура! Так, є ті дві вулички паралельні. Тут ніфіга не видно, але давайте їдемо туди тоді вже, якщо це принаймні Мішен Роу. Йоле-пале. Да. Що я шукав, чому я туди доїхав? Все як в тумані. <laughs> Так, і готель Темплар. Так, звідси вже можна пошукувати той готель Темплар. А знаєте, може, такі справжні гравці Сан-Андреас, які вже пройшли кожен його куточок, пам'ятають, мабуть, кожну назву на пам'ять, але я, на жаль, не з таких. Сан-Андреас, по суті, навіть не проходив ніколи до кінця. Бум. І ми тут. Мішен Роу, еге ж? Мішен Роу. Так, куди він простягається, той Мішен Роу? Пілбокс тут вже, площа Легіон. От тут Мішен Роу. Опа! Знайшлись ті самі паралельні вулички. Прекрасно. А на якій з них саме... Опа, посерединці. Я правильно поставив цей значок, але мені не подобається, що тут, знаєте, поліцейський відділок. Це не дуже радує, чесно кажучи.
Look out!
Опа! От і muscle car наш. Привіт, хлопці, тут маєте тачку.
Knows the way it really is.
Все, ура, ми просто справились з цим, хоча в це не вірю. Так, ну тепер чудова дорога в Лос-Сантос Customs. Потім гараж. І гадаю, що таки на цьому ми можемо це завершувати. Не знаю, якщо там є ще якась трошки окрема підготовка до пограбування, або залишу її на завтрашній стрім, або не знаю навіть, як це просто влаштувати, аби летсплей зараз серія проходження не була занадто велика. Але аби стрім не був 3 години. Йоле-пале, ну куди ти вилетів, а? Я в шоці з тебе. Так, направляє мене завжди в один і той самий Лос-Сантос Customs, який знаходиться фіг знає де в дупі. Ну вже немає міських ніяких. Яка, в принципі, різниця, і так вже тачка роздовбана, треба буде ремонтувати. Чому тепер не повеселитися наповну? <laughs> І так ремонтувати треба. От, наприклад, поїхати по траві, врізатись в пальму, хоча того я не буду зараз робити, бо вона нас буде дуже сильно тормозити, так що просто там повдрятися в автівки можна. І ми майже приїхали. Так, добре, хоча б гараж знаходиться звідси недалеко. Вау, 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 файний круговий переворот, клас. Прямо в ту позицію, яка мені потрібна. Так, і ми приїхали. Так, пускай. Знаєш, так як я в тебе вже закупляюсь, ти б міг мені вже якусь знижку дати, чи що? Ясно, я ще 300 тих потрачу за те, що автівка роздовбана.
All cleaned up.
Ну, давайте вже. Все до кінця.
Take it easy.
Ну і колір нормальний, колір я міняти не буду. О, я би собі таку лишив. Кльово виглядає. І ще й звучить так. Ха. Цікаво, якщо я зараз роздовбаю, мене теж пошле в гараж. Оце ми зараз перевіримо. Я, в принципі, не хотів дерева тут врублятися, але пофіг. А, мене оштрафує за те, що я її не довіз цілою. Я вже згадав, як тут таке. Але мені занадто лінь її вести назад або ремонтувати, так що нехай вже мене штрафує. Якщо так хоче. Але яка вона швидка. Ха. Я б собі таку залишив. Так, відкривай двері. Ну відкривай двері, чувак. А давайте зробимо зараз комбо. Роздобимо, що там є. Ха. Спробуємо запаркувати між ними. Так, а ну, вредний. Вали звідси. Ну, як хочу. Давайте я тоді тут. О, все, чудово. Штрафуйте, скільки влізе. <laughs> Ми такий Майкл гордий, давай, все, це виконав, молодець. Нормально, срібло. Непогано. Тільки якщо 18 помножити на 3, то виходить доволі значна сума, яку я витратив на ті тупі тачки. Так, і здається, на цьому все, так? Чи що? Так, схоже, все. Тепер треба чекати дзвінка до Лестера або дзвонити йому самому, чи... Ні, а от, так як я хотів.
Third and final gauntlets, primed and ready.
Excellent. I'll let the others know we have everything we need. We'll meet at the strip club.
Чудово. Тоді епічне пограбування я залишаю на стрім суботній, який відбудеться 1 березня о 17:00. От. Анонс стріму буде, мабуть, вже на момент виходу даного відео, аби я ось тут, десь на екрані міг зробити анотацію. Наприклад, на голові Майкла. От, на голові Майкла, мабуть, зараз буде анотація, якщо я не забуду її зробити. От. Отож, спасибі всім за перегляд. Ставте лайки, оцінюйте дане відео. З кожним лайком бажання робити щось стає все більше, як то кажуть. І очікуйте нашого суботнього стріму. Спасибі і па-па.